У Луцьку на проспекті Соборності у цьому будинку трапилося моторошне вбивство. Чоловік зарізав власну дружину. Зокрема, інцидент трапився дванадцятого вересня ввечері. З першого погляду і не скаже, що тут був вчинений настільки жахливий і жорстокий злочин. Лише на четвертому поверсі уже стає усе зрозуміло. Тут працювали правоохоронці і на думці одразу найстрашніше – хтось забрав чиєсь життя. Сусідка подружжя, яка не називала свого імені, розповідає, родина була не зовсім благополучною. Оксана, яка загинула від рук власного чоловіка, ніде не працювала. Її чоловік Олег також не мав постійної роботи. Кажуть, любив заглянути до чарки.
Ну, якось так вони завжди сварились. Ну, ну, в общем, сложна сім'я.
А в них дитина так є.
Да, четвертий клас дівчинка. Да.
А часто вони билися, щось сварилися, чи щось таке було?
Ну, раніше дуже часто. Потім я їм казала, кажу, ви думаєте, що робите, тому що у вас заберуть дитину. Вони якось так вже перестали, вже не було такого, бо ж нам тут все чути. А вчора, ой, да, вчора ну, взагалі тишина була. Обично там десь побоянять, вже ходить в чорних окулярах та Оксана. А це щось і тихо було, і все, і щось тільки так громихнуло раз. Потім пішла на балкон, дивлюся, швидка стоїть, оказалось, що це до них.
Угу. То це чоловік зарізав дружину.
Ну, виходить, що так. Ну, я так достеменно не знаю, ну, але, скоріш всього, бо він звернув все на собаку, сказав, що це її собака загризла. Ну, це неправда. Собака, ну, не могла, маленька собака, вона не могла загризти.
Угу. А чоловік це є, який він взагалі старший за жіночку чи?
Ні, обикновенні вони, плюс-мінус одинакові.
А вони одружені, так?
Да, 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 да. Одружені, все, дівчинка в них там. Ну, він такий, вона ніде не працювала останнім часом, а він різноробочий.
Що найстрашніше, у чоловіка і уже покійної дружини була донька. І того вечора, як розповіли сусіди, вона бачила усе на власні очі. Ось саме у цій квартирі виявили тіло жінки. Як розповідають сусіди, подружжя часто сварилося та билося, не раз приїжджала поліція, але того вечора, на диво, якраз таки все було тихо. За словами сусідів, сім'ї дитина дуже хороша, ходить до школи, де старанно навчається. Зараз же вона лишилася як без матері, так і без батька. А сім'я, яка взагалі була хороша чи неблагополучна? Любили випити, так?
Хлібом не корми.
А то якісь старші чи молодші люди?
Молодший.
Також, за свідченнями сусідів, після вбивства чоловік розповів, що його дружину нібито покусала собака. Але це не є правдою. На тілі потерпілої знайшли більше десятка ножових поранень, розповідає сусідка подружжя.
Вона його боялася.
Угу.
Але ви ж прекрасно знаєте, що навіть якщо і напишеш заяву, то поліція нічого фактично не робить.
І все.
Угу. А з дівчинкою що далі, не знаю.
А, а я не знаю цього. Он вона десь тут, а в третьому під'їзді сестра живе.
Угу. Я зрозумів.
Я не знаю, що з цією дівчинкою буде. Може, візьмуть опікунство, може, не візьмуть, я не знаю.
Як повідомили у Нацполіції, фігуранта справи тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження затримали.
Слідчо-оперативна група поліції, прибувши на виклик, виявила без ознак життя тіло жінки тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Працівники кримінальної поліції та слідчі встановили, що численні тілесні ушкодження та ножові поранення, які спричинили смерть, наніс її ж чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Фігуранта затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За цим фактом зареєстровано відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Усі інші деталі та мотиви зловмисника встановлюють слідчі.
Тож нині чоловіку, який по-звірячому розправився зі своєю дружиною, загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Маленьку дівчинку, яка в одну мить залишилася без батьків, найімовірніше усиновлять найближчі родичі.